Сьогодні у випуску. Перше модульне містечко відкрили на Кіровоградщині. Тимчасове житло облаштували для переселенців у Знам'янці. Працівника Кропивницької міськради підозрюють у хабарництві, обрали запобіжний – тримання під вартою. Схеми вишивок старовинних сорочок Кіровоградщини розпочали створювати в Кропивницькому.
Ця двоповерхова споруда складається з 22 металевих модулів. На кожному з поверхів житлові кімнати. У їдальні столи зі стільцями, місця для приготування їжі, пральні машини. Є душові і туалетні кімнати. Приміщення розраховане для проживання 70 людей, каже міський голова Володимир Сокирко.
Це жилі модулі, такі, ну, грубим словом, контейнер на три ліжка, шкафчик, обігрів.
Побудували модульне житло за гроші чеського уряду. На відкриття приїхав посол Чехії Радек Матула.
В гривнах где-то 28 миллионов.
У гривнях це близько 28 мільйонів гривень. За гроші уряду, за гроші Міністерства іноземних справ, які міністерство має суми для гуманітарних потреб. Треба Україні допомагати, тому що не можна допустити, щоб Росія виграла цю війну.
Выиграла эту войну.
З бюджету Знам'янки виділили на облаштування 800 тисяч гривень, сказав міський голова.
400 тисяч на водоканал для проведення води і каналізації. І скільки ж десь приблизно пішло комунальному підприємству для огорожі, підсипки, асфальтування.
Це перше модульне житло для переселенців у Кіровоградській області і третє в Україні, каже менеджер проєкту Якуб Левандовський.
У меня была задача найти.
В мене була задача знайти громаду чи місце, де і куди можна поставити ці модульні будиночки. Я зв'язувався з локальними партнерами, центральною владою, і я отримав список громад, де проживають ВПО. У нас більше таких проєктів в Україні, але в Знам'янці найбільший, вдвічі більший, ніж інші проєкти в Україні. На Заході є, у Вінниці буде.
Поки переселенці, які приїхали в Знам'янку, живуть у гуртожитках, школах і в дитсадках.
Тут у нас була ігрова кімната, а тут була у нас дитяча спальня. Ну що нині тут? Гуртожиток.
У цьому дитсадку проживають 25 переселенців. 77-річна Надія Лозова тут з вересня, приїхала з Донецької області.
Нас Бахмут повністю розбили, з землею смішали все, нема нічого. Оце, що приїхала, що є, оце і все. Я б така, що це умереть тут, та і все, вже старая. Це мій дім. Я просила вообще, щоб меня тут оставили, никуда не переселяли. А там насовсем я перееду туда или тоже неизвестно.
У колишній роздягальні живуть Геннадій і Світлана. Попросили не називати їхні прізвища. З Рубіжного Луганської області евакуювався у березні 2022-го, розповідає чоловік. Знає, що їх переселятимуть у модульне містечко.
Мы ходили, смотрели, удобно там, ну, симпатичная обстановочка, как бы Для двух человек, для семьи комната, я думаю, нормально будет. Но для трех человек там чересчур тесно. Там негде вещи поставить, не развернуться, не повернуться. Но так, в принципе, уютно. Одно, что дорога и больница недострой.
Окрім мешканців дитсадка, житло у модульному містечку отримають 25 переселенців, які нині живуть у школі. Нині тут мають доробити електрику, щоб розпочати переїзд, каже міський голова.
Почнемо переселення, ми маємо його виконати до 1 вересня, коли підуть діти до школи. Поки держава не відмінила компенсацію за комунальні послуги, да, то люди платити нічого не будуть.
За словами голови, заселення людей у модульне містечко почнуть за 3 тижні. Усього у Знам'янці живуть понад 4 тисячі переселенців. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Записався він в самі перші дні війни, а забрали його до армії перед Новим роком. Загинув він під Бахмутом 13 липня.
У Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі попрощалися з стрільцем-снайпером механізованого відділення Сергієм Губським. Йому було 44, розповідає тітка військовослужбовця. На фронт пішов добровольцем, народився у Кропивницькому. Після закінчення школи навчався в професійно-технічному училищі.
Працював в госпіталі в нашому слюсарем. Потім він працював слюсарем в першій поліклініці і в п'ятій поліклініці.
Цього ж дня кропивничани попрощались зі стрільцем-оператором механізованого відділення Романом Максимовим.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України знаходився в підпорядкуванні 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго.
За інформацією Нелі Чорної, Роман Максимов загинув 14 липня біля села Макіївка Луганської області. Йому було 45 років. До того, як піти на фронт, працював на місцевому підприємстві. Перед тим у Кропивницькому слідчому ізоляторі.
На посаді молодшого інспектора техніка з обслуговування інженерно-технічних засобів охорони впродовж 20 років.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Ленінському районному суді обрали запобіжний захід працівнику управління житлово-комунального господарства Кропивницької міськради. Називати своє прізвище та показувати обличчя він заборонив. Чоловіка підозрюють в тому, що вимагав 1800 доларів США, щоб вирішити питання оренди землі комунальної власності для спортклубу.
Підтверджується зібраним під час проведення судового розслідування доказами, а саме протоколом обшуку службового кабінету управління земельних відносин Кропивницької міської ради, у ході якого було виявлено та вилучено проект рішення 9-ї сесії 8-го скликання Кропивницької міської ради про передачу спортивному клубу в оренду земельної ділянки.
Каже, затримали підозрюваного під час отримання частини хабаря.
В правій задній кишені джинсів Було виявлено та вилучено неправомірну вигоду в сумі $800.
Працівнику міськради інкримінують одержання хабаря з використанням службового становища, вчинене за попередньою змовою групою осіб, каже прокурор.
Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади строком до 3 років з конфіскацією майна.
Працівник міської ради з підозрою не погоджується.
Тут ще, ну, спорне, ну, спірне питання, бо є, ну, декілька таких нюансів.
Більше говорити нічого не захотів. Прокурор просив обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та призначити розмір застави 1 мільйон гривень. Адвокат підозрюваного Олександр Іващенко просив домашній арешт.
Звертаю увагу на ту ж саму підозру, а де там група осіб, якщо лише мій підзахисний. Якщо дивитися на цю ж саму статтю, але частину першу, другу, то це вже і не є тяжким злочином. Тому тут не є обов'язковістю застосовувати саме крайній захід, як тримання під вартою.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив клопотання прокуратури задовольнити.
Застосувати до підозрюваного 1988 року народження запобіжний захід, тримання під вартою строком на 60 днів, визначити заставу в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 214 720 гривень.
Без коментарів.
Чи вноситимуть заставу та чи оскаржуватимуть ухвалу про тримання під вартою, адвокат сказав порадиться з підзахисним. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це селище Приютівка Олександрійського району. Воно одне з півсотні населених пунктів на Кіровоградщині, які Національна комісія зі стандартів державної мови внесла до переліку тих, назви яких не відповідають стандартам державної мови, і рекомендувала перейменувати. Це рішення було 22 червня. 30 червня змінила своє рішення, скоротила список до 13 і виключила Приютівку з переліку на перейменування. 17 липня Суспільне відправило запит голові комісії зі стандартів державної мови Володимиру Мозгунову з проханням прокоментувати це рішення. Відповідь на момент виходу в ефір не отримали. Перейменування селища не на часі, вважає голова громади Андрій Коломійцев.
На першому місці це, звичайно, перемога наша в війні. Ми виконали всі умови, які були пов'язані з дерусифікацією, з перейменуванням населених пунктів ще декілька років тому. Вулиці закінчили перейменовувати вже безпосередньо 22-23 рік. Сама ідея перейменування Приютівки, ця ідея викликала резонанс і незадоволення в громаді. Ми вважаємо, що це доволі складне питання. Воно пов'язано не тільки з тим, що треба перейменувати населений пункт. У нас назва громади Приютівська, і це викличе великі проблеми із глобальним перейменуванням великої кількості документів.
З цим рішенням не згоден уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
Є група назв населених пунктів, які, на мою думку, мали би бути переглянуті органами місцевого самоврядування І подані як такі, що пропонуються до перейменування: Ударне, Родниківка, Приют, Защита, Приютівка. Ми однозначно повинні деколонізувати назви населених пунктів, прибрати рештки ідеологічного радянськомовного минулого.
Вчителька історії місцевої школи Людмила Колісник каже, цікавилася походженням назви селища.
Вперше згадується в документах, які датуються 1856 роком, і дійсно під назвою Приютівка. Назва Приютівка згадується в творах відомих і в роботах відомих саме людей нашого краю. Слово «приют» воно має теж глибоке історичне коріння. Перше, це слово має латинське походження, старослов'янське походження. Слово «приют» є в болгарській мові. Якщо взяти слово «твір», то є навіть від слова «приют» утворюється такий прикметник «приютний», і що означає затишний, привітний.
Інша точка зору стосовно походження назви Приютівка у члена Національної комісії спілки краєзнавців України Віктора Голобородька.
Етимологічний словник топонімів України, 2014 рік. Це автор пан Лучик, один із кращих дослідників взагалі в цій царині в Україні. І от він говорить саме про Приютівку, про нашу Олександрійську Приютівку. Він говорить: Приютівка – селище міського типу Олександрійського району. Ойконім виник за допомогою суфікса «ів» в релятивній функції від запозиченого з російської мови «приют». Територія, маленька територія, десь в тайзі, посеред степу, де може людина отримати якийсь перепочинок.
Якщо на державному рівні ухвалять рішення про перейменування, тоді розпочнуть процедуру зміни назви селища й громади, сказав голова. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ця сорочка із села Цвітного. Ми її знайшли під час однієї з наших експедицій кілька років тому. Сорочку шила і вишивала пані Олена Свороба 1880 року народження, а передала нам її вже її внучка Раїса Косенко.
Вишиту сорочку, якій більше 100 років, показує завідувачка Кропивницької етнолабораторії баба Єлька Світлана Листюк.
Сорочку перешивали, що, ймовірно, рукавчики були зроблені трошки пізніше, ніж сам станок, оця верхня частина. А низ, який називається підтичка, він взагалі унікальний, він архаїчний, набагато старіший, ніж станок. І він прикрашений, подивіться, лиштвою з вирізуванням. Це дуже давня, красива, складна техніка вишивки, І що ми відзначаємо, вона характерна для Кіровоградщини.
Саме ця сорочка з колишнього Олександрівського району, нині Кропивницький, стала першою у проєкті з відтворення схем вишивок старовинних сорочок.
Багато людей заходять, цікавляться сорочками і питають, як можна зробити копію, як їх можна перешити, відтворити ті візерунки. Навіть заходили молоді дівчата, які фотографували сорочки і хотіли з них собі татуювання зробити. І це нас настільки надихнуло, що ми вирішили, настав час відтворювати ті схеми вишивок.
Схеми вишивки цієї сорочки розробила дизайнерка Дар'я Галько. За 3 тижні роботи, говорить, вийшов альбом з історією сорочки, викрійками та схемами.
Це вже схема вишивки подолу сорочки. Він дуже цікавий, це старовинні техніки вирізування. Тут прорізані маленькі дірочки, навколо них обрамлення з лиштви. Мене це надихає, мені дуже подобається, що я роблю якийсь вклад в відтворення української культурної спадщини, що цим можуть користуватися багато людей, і навіть потім ці схеми збережуться, навіть якщо сорочки вже не дійдуть в такому стані, що їх можна буде роздивлятися.
Вишиває і цікавиться рукоділлям, коли є час, кропивничанка Олена Цюцюра. Говорить, спробує відтворити цю старовинну вишивку.
Закортіло спробувати знову згадати молодість і почати щось робити руками.
У колекції мають 56 старовинних сорочок з Кіровоградщини та інших регіонів України, які датуються з початку 19 століття до 90-х років ХХ століття, показує завідувачка етнолабораторії.
Схему ми розмістили на сайті Баби Єльки, де її можна безкоштовно скачати у вільному доступі. Ми мріємо, окрім таких брошурок із схемами вишивок, видати цілу книгу. Ми ставимо перед собою таку велику мету відтворити хоча б 20 схем, але почнемо з маленького, будемо братися окремо почергово за жіночі, за чоловічі сорочки.
Наступною планують відтворити схему вишивки цієї сорочки з бавовняного полотна. Її знайшли на смітнику у Кропивницькому. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.